Це я взяв такого працівника, бо людей немає, а треба, щоб хтось працював. Он уже з кимось трендить. Зроблю короткий обзор професійних граблів. Ось це якість. Якщо береш гроші за утилізацію сміття, то обов'язково викидай його у відповідне місце. Виставив комерційну пропозицію на шістсот шістдесят тисяч гривень. Ну, блін, з тридцять відсотків від вартості робіт треба знизити вартість. Доначу, доначу, а там час від часу щось прислали, якийсь сувенірчик. Привіт, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні працюємо на території А Т Б, це за територією, ну, типа на території. Е, я із сином, тому що немає з ким його поки що залишити, тому що дружина поїхала по сімейним обставинам. Зараз проводимо скарифікацію і згрібаємо, удобрюємо, а також будемо завтра обрізати ось ці всі рослинки. Погода така е, трішки мряка була. Зроблю короткий обзор професійних граблів. Ось це якість, це ціна і дуже хороші е, працюють, дуже добре загрібають. Ніякі інші граблі не зрівняються з цими граблями. Навіть ось ці. Тому купуйте лише цей інструмент. Це я взяв такого працівника, бо людей немає, а треба, щоб хтось працював. Вчора провели скарифікацію, але не встигли вивезти сміття, тому сьогодні збираємо сміття. Е, он там ми бачимо. Е, стрижемо ось тут клумба попід торгівельний центр, стрижемо е, самшити, рослинки стрижемо, збираємо і удобрюємо все. Я зараз вантажу сміття і їду на сміттєзвалище. Якщо береш гроші за утилізацію сміття, то обов'язково викидай його у відповідне місце. Ось така куча вийшла е, трави газонної. Викинув, ну і зараз треба буде ще раз їхати І вантажити. Що ж, друзі, сьогодні працюємо на об'єкті, де ми вчора робили скарифікацію. Сьогодні я довозив е, на сміття те, що ми робили, згрібали. Зараз стрижемо, достригаємо рослинки. Я думаю, ми за сьогодні справимося. У нас ще є в запасі десь півтори годинки до шостої години вечора. І, в принципі, ми такий один з великих об'єктів, це територія А Т Б, ми закінчили. Тут площа газону тисяча чотириста метрів квадратних, ну і рослини. Отримав я тільки що їздив на нову пошту ось цю, цю посилочку. Це донати на Збройні Сили, і мені це, ну, не на один раз, не за один раз, але доначу, доначу, а там час від часу щось прислали, якийсь сувенірчик. Подивимося, зроблю розпаковочку, нехай, е, ну, коротше, подивимося, що там мені прислали. Але приємно. І ви донатьте, і перемога буде ближчою. Це ось газончик ми ось тут е, робили скарифікацію. І он там Андрійко стриже, бач, бачите? Он уже з кимось трендить. Оці всі рослинки ми стригли. Сьогодні проводили тут скарифікацію газону, удобрення. Е, викопали ось таку, такий ялівець, посадили замість нього воно ту бонсая із сосни. Удобрили зараз е, добривом, вон ви бачите, якраз добре йде дощик маленький на вулиці. Е, також посадили клен Royal Red. І, в принципі, закінчили. А, ось цю, оцей такий нівак і посадили. Калину пересадили. Ну і Royal Red там. Е, і все, їдемо додому, бо змокли, змерзли. І працювати вже сьогодні не хочеться. Хоча на годиннику в нас дві години. Можна було би ще поїхати, але не будемо. Зараз проводимо скарифікацію на об'єкті. Об'єкт наш, ми його виконали, мабуть, в дев'ятнадцятому році чи в вісімнадцятому ще. Вичісуємо, удобрюємо і їдемо на територію заводу.
Отже, тут ми маємо підстригти лаванди, злаки позрізати. І всередині ще на території заводу також Андрій пішов підстригати. Працюємо. Ми знову ще на одному об'єкті сьогодні. Вже попрацювали на території заводу, постригли рослини і маємо ще, ну вже зробили скарифікацію, згрібаємо і зараз грузимося. Цікаво, телефонує директор чи представник Ерідону. Я їм порахував був на виставив комерційну пропозицію на шістсот шістдесят тисяч гривень роботи і матеріали, автоматичний полив, насіння газону, ну, земляні роботи, все, все, що має бути. А телефонує і каже, ну, в принципі, все нормально, ви пройшли перевірку Служби безпеки і так, а ви можете, е, усі завдання залишаються такими, як і були, а давайте зменшимо вартість на шістдесят тисяч, щоб ми вписали шістсот тисяч. Кажу, ну я подивлюся, заходжу, дивлюся. Ну, блін, з тридцять відсотків від вартості робіт треба знизити вартість. Кажу, дзвоню до них, кажу, ні, я на таке не погоджуюся, тому що це загальна сума шістсот шістдесят тисяч, і вроді це десять відсотків якби нормально, а по роботах а це тридцять відсотків. Ну, трошки я не згодний. Я відмовився, вони передзвонили і сказали, що ну, хай буде так. Та й е, поки що вроді будемо заключати договір і будемо приступати до роботи. Позавозив е, рахунки, позавозив акти виконаних робіт е, на завод, на А Т Б. І ще не повернули, звісно, тому що треба, щоб керівники підписували, печаті поставили. Е, сьогодні працюємо на об'єкті, де ми в минулих серіях стригли туї шістдесят метрів з одної з іншої сторони. В принципі, погода дозволяє, в принципі, погодою задоволені, але через два дні буде мороз. Е, працюємо. Гарного дня. Дякую за перегляд, вподобайку і комент. До зустрічі!